Давай, умница, давай, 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 давай. Умница, давай, давай, давай. Молодец.
Як найшвидше одягти бойове вбрання вогнеборця – це найперше із завдань рятувальника. Його і виконували на районному етапі змагань юні рятувальники з усіх шкіл Ужгородщини. На стадіоні «Авангард» традиційно зібралися учні для перевірки своїх здібностей.
Я вперше на таких змаганнях, і мені дуже подобається дана атмосфера. Я чуть-чуть переживаю, звісно, але мені подобається. Ну, я приймаю участь в саме запитаннях, саме писемному, але мені досить подобається, як виглядає даний етап одягу. Мені цікаво подивитись на інші.
Ми готувалися десь місяць до того. До нас приїхали, повідомили, що ми будемо в команді всі, зібрали команду і сказали, що от будете змагатися. Сподобалося те, як нам об'ясняли про е, саму, саме підро-, сам підрозділ Де Ес Ен Ес і про те, як е, нам розповідали про різні вогнегасники, які є. Це теж інтересно, це потрібно знати.
У майбутньому теж вирішую стати рятувальником. Так, більше вивчаю піротехніку, а так як змагання, типу, по пожежній безпеці, то вчу пожежну безпеку теж.
Сім команд, у кожній по десять учасників юнаків та дівчат з різних громад мали пройти ряд випробування – одягання на швидкість, теоретичну базу, пожежну естафету і домедичну допомогу. Майже місяць кожна з команд готувались до змагань.
По-перше, ми розповідали не тільки про змагання, але й про нашу справу, чим ми займаємося на роботі, як гасяться пожежі. Розповідали їм теорію, показували практику. Тобто ми не тільки взяли змагання, що ми робимо на змаганнях, і готували до цього. Ми взяли більше базу, розповіли взагалі про наше життя в службі.
На районному етапі кожен із учасників старанно боровся за перемогу, адже юні рятувальники прагнули потрапити на обласні змагання. Речниця Де Ес Ен Ес Закарпаття Наталія Батир каже, зараз вогнеборці активно відроджують і популяризують подібні змагання, аби в майбутньому учні обрали професію рятувальника і поповнювали ряди Де Ес Ен Ес.
Ми проводимо змагання серед команд юних рятувальників пожежних. Вони є районним етапом, передували їм етапи міські, де відбувався відбір найсильніших, найспритніших дітей, які сьогодні представляють райони. Зокрема, тут представлено два навчальні заклади від Ужгорода і решта від району. Подібні змагання вже відбулись в інших районах Закарпатської області. Ну а наслідком всіх цих змагань будуть обласні змагання дружин юних пожежних рятувальників, де команда Найсильніших дітей, які проявлять себе найспритніше, будуть представляти область і вже боротимуться за переможця в обласних змаганнях.
Тож за відвагу та старання під час складних випробувань перше місце отримала збірна команди Середнянської територіальної громади, друга сходинка у Перечинського ліцею імені Героїв шістдесят восьмого батальйону, а третє місце посіла Ужгородська школа номер шість. Тож вітаємо юних рятувальників і бажаємо успіхів на обласному етапі.